Шановні колеги, доброго дня! Я заступник директора з виховної роботи відокремленого структурного підрозділу Технолого-економічний фаховий коледж Білоцерківського національного аграрного університету. Хочу поділитися з вами досвідом роботи з такої теми: Умови ефективної діяльності органів студентського самоврядування закладів фахової передвищої освіти. І хочу розпочати свій виступ такими словами. Людину не можна навчити на все життя. Її треба навчити вчитися все життя. Дені Дідро. Отже, студентське самоврядування не може існувати само по собі. Ми весь час говорили про заклад, про внутрішню його діяльність. Але студентське самоврядування діє у взаємозв'язку з різними громадськими організаціями, з різними системами самоврядування вищої освіти в Україні і за її межами. Ніхто не може сьогодні заборонити будь-якому студенту брати участь в якомусь іншому об'єднанні. І ми повинні розуміти, який же вплив євроінтеграційних процесів на роль студентського самоврядування в системі вищої освіти України. Який цей вплив на наші органи студентського самоврядування? Однією з основних функцій студентського самоврядування є захист прав студентів. Також студентське самоврядування може виконувати функцію медіатора між студентами, управлінням вищих навчальних закладів і державними органами. Завдяки євроінтеграційним процесам студентське самоврядування може бути включене до різних програм і проєктів. От проєкти створюються в місті, в області, в Україні. До нас надходять маса листів. Ми їх отримуємо, студентам всім даємо на обговорення, вони на парламенті обговорюють, приймають рішення, що вони хочуть долучитися до даного проєкту. Вони хочуть долучитися до даного об'єднання. Ми не маємо права їм заборонити, ми повинні тільки знати чітко, що це за об'єднання. Євроінтеграційні процеси мають значний вплив на роль студентського самоврядування в системі вищої освіти. Основні напрямки цього впливу можуть бути наступними. Зміна структури і управління системою вищої освіти. Розвиток інтернаціоналізації, тому що в нас, скажімо, сьогодні в Україні проживає велика кількість різних представників національності, і тому у нас може бути такий розвиток. Підвищення ролі студентів у процесі вивчення наукової діяльності. Наукова діяльність сьогодні науково-пошукова можна, творча діяльність, створення проєктів, воно може розвивати кожного студента, який має бажання, має можливості, має такий інтелектуальний розвиток, який дасть йому право займатися такою діяльністю. Ну і підвищення ролі студентського самоврядування в соціальному житті.
Членом Європейського студентського союзу Українська асоціація студентів може бути кожний навчальний заклад. Вони з нами з усіма ведуть переписку, надсилають нам листи про свою діяльність, запрошують до участі у різноманітних заходів, і лише студенти закладу, студенти, мають право прийняти рішення, долучатись їм до цього Європейського студентського союзу чи не долучатися.